Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні двадцять восьме жовтня, минає вісімдесят років від дня визволення України від німецьких нацистських окупантів. двадцять восьмого січня кільце оточення під Корсунь-Шевченківським було з'єднано, закрито першим і другим українськими фронтами під Звенигородкою. В цей час німецька газета писала про те, що німці з оточення намагаються прорватися до Жашкова. Бої на Жашківщині тривали дуже великі, адже е, кільце оточення захопило і частину Жашківщини. Коли Жашківщина була звільнена вже дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Наші війська пішли далі на Умань.
Хто сьогодні на своїх місцях, на службі, в бізнесі, а особливо хто на передових позиціях віч-на-віч з ворогом, відстоює Україну, не жалкуючи свого здоров'я, звісно, жалкуючи життя, але все рівно кладе це життя. Ми маємо це не забувати і обов'язково цінувати. Але так, як і в Другу світову війну, так і зараз українці борються за волю і за свободу. Не так, як путінські найманці, задурманені його політикою, просто кладуть людей, незрозуміло заради чого. Ми відвоюємо свою землю. Рано чи пізно, але Україна отримає перемогу навіть тоді, коли в нас є свій президент, є народ, є нація, є територія. Вся, не вся, то з часом вона повернеться, вся, яка була. А зараз є територія, значить, Путіну не вдасться нас захопити. Слава нації!
Смерть ворогам!